Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вітати вас на уроці математики. Складіть за схемою вирази і обчисліть їх значення. Це номер двісті тридцять три на сторінці сорок підручника, і виконаємо його ми усно. На екрані з'являтиметься число. Ви усно складаєте приклад і намагаєтесь сказати його відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. І так, дев'ять плюс два, правильно, одинадцять. дев'ять плюс три, дев'ять плюс чотири, дев'ять плюс п'ять, дев'ять плюс шість, дев'ять плюс сім. Я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. А тепер складемо вирази на віднімання і також намагайтеся казати відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. тринадцять відняти чотири. тринадцять відняти п'ять. тринадцять відняти шість. тринадцять відняти сім. тринадцять відняти вісім. тринадцять відняти дев'ять. Добре, молодці. Відкрийте свої зошити і запишіть. тридцять перше жовтня, класна робота. Виконуємо математичний диктант. На екрані з'являтимуться приклади, а вам потрібно в зошит записувати тільки відповіді, тільки відповіді.
Перевірте себе, чи правильно ви розв'язали приклад. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку фізкульт-паузу. І перейдемо до вправи двісті тридцять чотири. Повторіть, як називаються числа при відніманні. А це в нас буде зменшуване, від'ємник, різниця. Давайте спробуємо дізнатись, які числа заховались за листочками. З другого класу я нагадаю, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю, якщо ви не знаєте, яке число заховано за листочком. А щоб знайти зменшуване, потрібно навпаки до різниці додати від'ємник. Давайте пробувати. Яке число відняли від сімнадцяти, щоб отримати десять? Молодці, хто сказав одразу. Хто не знає, від сімнадцяти відніміть десять, і ви отримаєте сім. Правильно. Від якого числа віднімали вісім і отримали вісім? Молодці, хто одразу сказав. А хто не знає, пригадайте, потрібно до восьми додати вісім, і ви дізнаєтесь, від якого числа віднімали вісімку. А це в нас шістнадцять. Від якого числа віднімали дев'ять, щоб отримати шість? п'ятнадцять. Яке число відняли від сімнадцяти, щоб отримати вісім? Яке число відняли від чотирнадцяти, щоб отримати п'ять? Наступне чотирнадцять. Від вісімнадцяти відняли дев'ять. Ну і щоб дізнатися, від якого числа віднімали вісім і отримали сім, потрібно до семи додати вісім. Так, а тепер всі ці приклади на віднімання запишіть в зошит. І давайте звіримо.
Зменшуване сімнадцять, від'ємник сім, різниця десять. А ми записуємо сімнадцять відняти сім дорівнює десять. Зменшуване шістнадцять, від'ємник вісім, відповідь вісім. Зменшуване п'ятнадцять, від'ємник дев'ять, різниця шість. Зменшуване сімнадцять, від'ємник дев'ять, різниця вісім. Зменшуване чотирнадцять, від'ємник дев'ять, різниця п'ять. Зменшуване чотирнадцять, від'ємник вісім, різниця шість. Зменшуване вісімнадцять, від'ємник дев'ять, різниця дев'ять. Зменшуване п'ятнадцять, від'ємник вісім, різниця сім. Чудово! Знайдіть в підручнику задачу двісті тридцять п'ять. Закупили сім саджанців груш і п'ять саджанців горіхів. Посадили вісім саджанців. Скільки саджанців залишилось посадити? Розберемо задачу. Знайдемо головні слова. Тобто, що робили? Закупили, посадили, залишилось. Правильно. А тепер з'ясовуємо. Закупили сім саджанців і п'ять саджанців. Коротко записуємо в зошит. Посадили вісім саджанців. Що треба дізнатися в задачі? Скільки саджанців залишилось? Так, як же ж ми будемо розв'язувати цю задачу? Звичайно, були саджанці сім і п'ять, посадили вісім, тобто з усіх саджанців взяли вісім. Скільки саджанців було всього, ми не знаємо, але можемо знайти. сім саджанців груш і п'ять саджанців горіхів. Як знайти скільки разом? Правильно.
Давайте з вами запишемо. Отже, перша дія у нас буде сім плюс п'ять. Для того, щоб дізнатися, скільки ж всього було саджанців. Так, а їх всього було дванадцять. Не забудьте в дужках написати позначення. А ось тепер ми знаємо, що всього лежало дванадцять саджанців, з них взяли вісім. Як знайти, скільки залишилось? Так, дійсно, це дуже просто. Потрібно від дванадцяти відняти вісім. І це буде чотири саджанці. Записуємо відповідь. Чотири саджанці залишилось посадити. Молодчинки, я думаю, ви всі добре впоралися із задачею. Номер двісті тридцять шість на сторінці сорок один виконайте самостійно. Розгляньте малюнок, складіть задачу, розв'яжіть її і це розв'язання запишіть в зошит. Коротку умову за бажанням ви можете написати, а можете не писати. Поставте відео на паузу, зробіть невеличку розминочку і виконаємо номер двісті тридцять сім. Які геометричні фігури ви бачите на малюнку? Дійсно, це ламані. Обчисли довжину кожної ламаної. Давайте подивимось на червону фігуру. Скільки ланок містить ця ламана? Правильно, три. Для того, щоб дізнатися її довжину, потрібно поміряти довжину кожної ланки, а потім додати. Скільки ланок у другій ламаній? Вона синя. Дійсно, теж три. Так само виміряйте довжину кожної ланки та додайте ці довжини. А наш урок добігає кінця. Ми з вами повторили і геометричні фігури, і додавання через десяток, і назви чисел при відніманні, а також потренувались розв'язувати задачі. Після уроків ви самостійно виконаєте номер двісті тридцять вісім і двісті тридцять дев'ять. Оцініть свою роботу на уроці, а я, діти, вам дуже дякую за вашу роботу. До побачення!